Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Друзі, сьогодні будемо готувати армянський хоровац. Це армянський шашличок. Получається дуже ніжним та смачним. Готується дуже швидко. Зараз маринуємо і буквально через годинку-дві можна ставити на мангал. Що нам для цього необхідно? Армянський хоровац готується з свиної шиї, з додаванням цибульки та декілька основних приправ. А саме будемо додавати сіль, чорний перчик, паприку, сушений базилік. Дуже цікава приправка – це цитрон і чебрець. А також будемо додавати трішки олії та трішечки водички. Отож, друзі, приступаємо до приготування. В першу чергу приступаємо до розділки м'яса. Приступаємо до нарізання цибульки. Цибульку нарізайте довільно. Ми будемо нарізати напівкільцями. В принципі, функція цибульки віддати свій сік. Ми не будемо її смажити на шампурах, тому, в принципі, нарізка довільна. Цибульку порізали, тепер стоїть задача її гарненько вим'яти, щоб вона дала сік. Після чого ми додамо до неї сіль. Перекинемо цибульку в іншу ємність, буде зручніше її виминати. Друзі, ви відчуєте, коли цибулька почне випускати сік.
Ядрьона! Аж сльози пішли. Друзі, ми взяли на кілограм м'яса 600 грам цибулі. Це в нас 3 великі цибулини. Беремо 1 столову ложку солі. І вже разом з сіллю продовжуємо жмякати цибульку. Так, друзі, починаємо додавати приправки. В першу чергу чорний перчик, паприка, чебрець, базилік, цитрон. І тепер треба все гарненько-гарненько між собою вимішати. Друзі, для того, щоб в армянському шашличку розкрилися всі приправки, необхідно додати олійки. Останній інгредієнт, який нам необхідно додати в маринад, це трішечки водички. Ми додаємо звичайну фільтровану водичку. Хтось, в принципі, полюбляє сюди давати мінералку, що та, що та, в принципі, тут не помішає. А тільки від цього м'ясо стане сочнішим та м'ягеньким.
Через годинку можна це м'ясце вже населяти на шампура та смажити. Друзі, до м'яса приготуємо наш улюблений соус сацебелі. Для цього соуса нам необхідно кінза, петрушка, домашня аджика. Ось така є в нас аджика, два види буде аджики, кетчуп або томатна паста, оцет, сванська сіль, уцхо-сунелі, хмелі сунелі, часничок, а також додамо трішечки цукру. Ось така аджика, вона дуже ядрена, її потрібно зовсім трішки. Даємо кетчуп сюди. Трішечки оцету і столову ложечку цукру. Додати трішечки водички. І все перемішуємо. Армянський хоровац будемо сьогодні жарити ось на такому саморобному мангалі. Місце шикарне. Краса України, Поділля. Напевно, найкрасивіший край. Один із самих красивіших. Тому що в Україні дуже багато гарних місць для відпочинку та життя. Розпалюємо вогонь. Дрова мають перегоріти, буде гарненький жар і будемо готувати хоровац. Друзі, любий шашлик, приготований на вугіллі з фруктової породи, завжди смачніший. Отож, рекомендуємо жарти шашличок на вишні, черешні, яблуні.
Друзі, що би у вас не було в житті, які б у вас не були проблеми, як би життя вам що не диктувало, завжди знаходьте моменти для відпочинку, для перезавантаження. Буквально на день, на два, відключитися від всього світу, поїдьте кудись на природу.
Друзі, де ви лелеку можете побачити в місті? Він біля нас гуляє в самий притул.
Хоровац гарненько промаринувався і зараз будемо населяти на шампура.
Населили хоровац на шампура і зараз ідемо, будемо обсмажувати.
Вугілля майже готове. Зараз будемо ставити шашличок. Друзі, така порада. Перед тим, як ставити шашлики на вугілля, коли вони вже підійшли, краще почекайте ще декілька хвилинок, щоб вони трішки всілися. І щоб не був такий жар, щоб не спалити шашлик. Хоровац вже на мангалі. Буквально 15-20 хвилинок і будемо дегустувати. Штучний інтелект вже є, але, на жаль, ще не передається аромат через камеру. Аромат стоїть просто фантастичний. Аромат стоїть від армянського шашличка неперевершений. Хочеться вже скуштувати. Друзі, шашличок, який маринується за годинку. Все дуже швидко виходить і дуже смачно.
Друзі, така порада. Не відходьте далеко від мангалу, щоб м'ясо не пригоріло. Шашлик гарно промаринований, жариться недовго. Отож стійте і постійно перевертайте шампура. Буквально 10 хвилинок і все буде готово.
Друзі, шашличок готовий. Зараз постоїть буквально 2 хвилинки і будемо дегустувати. Друзі, зробили ось таку подушку для шашлика. Тут у нас цибулька, кінза, петрушечка, сіль, трішки оливкової олії. І зараз сюди будемо опускати шашличок. Друзі, цей вірменський хоровац заслуговує на ваш лайк. Не забуваємо підписуватися на канал. Друзі, будемо дегустувати. І на сьогодні будемо з вами прощатися. Друзі, хоровац накрили на декілька хвилинок лавашом. І зараз з соусом, лавашом будемо його дегустувати.